Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами ведуча Юлія Чернишевська. Про найважливіші події дивіться далі. Сьогодні в програмі. Мати загиблого черкаського майданівця поділилась спогадами про сина. Житомиряни запалили 25 тисяч бенгальських вогнів, щоб допомогти одеситу. На Черкащині нетверезий син задушив рідного батька. Як позбавити Україну від завалів сміття, показали митці та майстри у Києві. 15 нетуристичних місць, де видно справжній характер кожної країни. 2 роки тому черкащанин Юрій Пасхалін пішов на Майдан шукати справедливості. Натомість отримав 4 кулі в спину. До другої річниці зі смерті активіста та до дня вшанування Небесної Сотні ми розповімо про життя після Майдану. 18 лютого 2014 року, у день, коли почалися найжорстокіші штурми Майдану, Юрій саме дивився телетрансляцію, але не зміг просто сидіти, склавши руки. Того вечора Юрій отримав 4 кулі. Його пораненого віднесли в будинок профспілок. Раптом будівлю охопило вогнем. Хлопця встигли винести і відвести до лікарні, та рятувати його було вже запізно. Це подвір'я біля хати матері Юрія. Про те, що син у неї загинув на Майдані, нагадує хіба що жовто-блакитна стрічка на поштовій скриньці. Десяток курей, дві собаки і ремонт. Такий нині побут у Юриної мами. Гроші, що дала держава, розділили порівну з невісткою та внуком. Залишеного вистачало лише, аби підвести тепло, ремонт у хаті вже за свої.
Це буде велика кімната, дітей у мене багато. Так уже плануємо, як будемо собиратися всі, що буде вже мені де з ними посидіти разом.
Тетяна переповідає, не обійшли матеріальні негаразди й невістку та малого Юрка Юрійовича.
Мамі наче такі упрёки дає, що папка завжди після зарплати кожного разу мені купляв игрушки, а ти мені не купляєш. Вона каже: "Юра, дорогі игрушки, він сильно любить конструктори, щось там конструювати, а вони ж ті конструктори дорогі". Вона каже: "Мені треба подумати, що треба вперед, чи їсти купити, чи тобі конструктор купити".
Юру, ну вже дуже давно я його бачила. Мабуть, я і не знаю, років 6. Останній раз. А так все приїду, то його немає, йому не виходить приїхати, то я. Він приїде, він то часто до мами приїжджав, він приїде, то мене немає, я приїду. Він не приїжджає, не виходить з роботи і так давно.
А зараз наскільки часто?
Тепер кожен рік.
На могилі, каже Тетяна, постійно лежать живі квіти та вінки. Їх приносять співчутливі односельчани, таких багато, та чи не більше тих, хто розуміння в собі не знаходять.
Жителі Житомира зняли соціальний ролик, у якому запалили 25 тисяч бенгальських вогнів лише для того, щоб звернути увагу на одесита Артема Козлова. 13 років Артем разом з батьками потрапив в жахливу ДТП. Батьки загинули на місці, а хлопець на все життя залишився інвалідом.
Такий нестандартний меседж житомиряни зробили не для того, щоб зібрати кошти, а для того, щоб вся Україна дізналась про проблему хлопця з Одеси, про якого всі забули. Вони закликають усіх небайдужих людей зв'язуватись безпосередньо з Артемом та допомагати всім необхідним особисто йому. Після аварії Артем залишився в інвалідному візку. Спочатку у нього була дружина, але вона його покинула. Доглядав Артема його дід, але близько року тому він помер. Артем залишився сам на сам зі своєю бідою. Спочатку хлопцю допомагали волонтери і навіть обіцяли зробити дороговартісну операцію, але зараз про нього всі забули. Більше ніж півтора року не заходять навіть волонтери, тому було вирішено зробити соціальний ролик, щоб звернути увагу на проблему хлопця, адже він навіть самостійно не може вийти на вулицю.
32-річний чоловік задушив батька через пляшку горілки. Разом випивали, почали сперечатися, а потім побилися. Затриманому загрожує до 15 років в'язниці.
Родичі повідомили, що тіло 55-річного уманчанина знайшли без ознак життя у нього вдома. Зі слів родичів, господар помер, бо впав, проте експертиза виявила сліди удушення. Виявилося, до скоєного причетний 32-річний син потерпілого. Чоловіки разом випивали, коли алкоголь скінчився, почали сваритись. В результаті сп'янілий син удушив батька руками. Коли батько вже не дихав, викликав швидку та правоохоронців, щоб зняти з себе підозру, вигадав версію про падіння. Повідомляють на сайті Національної поліції в Черкаській області. Триває досудове розслідування. За фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Зараз підозрюваний знаходиться під вартою.
Упоратися із проблемою накопичення сміття можна безліччю способів. Один із них – перетворення на арт-об'єкт. Друге життя звичайному побутовому сміттю надають на фестивалі творчого погляду на вторинні відходи.
Проблема накопичення побутових відходів з кожним роком стає для нашої країни все більш актуальною. Переважна більшість екологів закликає населення сортувати сміття. В цьому вони бачать вихід із патової ситуації. Однак частково впоратись з проблемою накопичення непотребу можна й іншим шляхом. Наприклад, перетворити його на арт-об'єкт. Учасники фестивалю Green Fun перетворюють найрізноманітніший непотріб на практичні речі – пляшки з-під алкоголю на підсвічники, викинуті тканини та нитки на дитячі іграшки.
Это вполне функциональная посуда, которая используется в барах и ресторанах. Например, вот там, где стоит свечка, подают мороженое. Пабы под семечки берут посуду. Ну и опять же светильники, подсвечники как элементы интерьера, декора.
Мета подібних фестів – не збут авторських речей, головне – привернути увагу людей до глобальної проблеми накопичення сміття, яке забруднює навколишнє середовище. В Україні воно займає приблизно 7% території.
Знамениті міста світу дарують туристам безліч вражень, яскраві вогні мегаполісу, калейдоскоп пам'яток, море розваг. Але в кожній країні, як і в театрі, неодмінно щось важливе залишається за лаштунками. Виїжджаючи за межі столиць, ми відкриваємо для себе звичаї корінних жителів, маленькі вулички красивих поселень, незвичайні будівлі колишніх століть, чудові етнічні будиночки і дивовижні куточки природи.
Барвистому селу Івуар вже більше 700 років. Незважаючи на військові баталії і природні колізії, поселення зберегло свій історичний вигляд. Мощені вулички, чарівні жителі, затишні старовинні будинки, витончені квітники. Таке місце не могло не увійти в асоціацію найкрасивіших сіл Франції. Острів Кенгуру можна сміливо віднести до місць, де мріють опинитися дорослі і діти. Вас не залишать байдужим грандіозні пейзажі на тлі гігантських скель і зелені простори. Австралія в цьому місці відкривається перед вами як волелюбна і повна небачених красот країна. Фортеця Бурташ або Зоряна фортеця знаходиться в Нідерландах. Її побудували в період 80-річної війни, коли країна боролася за незалежність від Іспанської імперії. Екскурсія по бастіону буде вельми пізнавальною, до того ж тут чудові краєвиди. Філософ Ортега і Гасет писав, що місто має казковий силует, а ще Альбарасін часто називають рожевим містом. Тут можна побачити також 18-кілометровий акведук, який спорудили ще за римлян. Прогулюючись по бруківці, ви непомітно для себе поринете в іспанський колорит минулих століть. Девон – мальовниче графство в Англії, омивається Брістольською затокою і Ла-Маншем. Тут перед вами відкривається справжнє обличчя країни, в образі якої переплелися сувора стриманість, колоритні ландшафти, затишні будинки і таємничі дороги. Якщо вам доведеться побувати в Японії, не забудьте відвідати острів Хоккайдо. Тут перфекціоністи-японці створили безліч місць, які дарують гостям яскраві враження. І безсумнівно вас дивує синтез дбайливого ставлення до природи і сучасних технологій. Селище фентезі було створене на овочевій фермі за один рік зусиллями 400 чоловік для зйомок знаменитої трилогії «Володар кілець». Після закінчення роботи над фільмом село деякий час пустувало, але вже незабаром сюди почали приїздити всі шанувальники витвору, щоб побачити на власні очі паб «Зелений дракон», млин та інші барвисті об'єкти, втілені в реальність.
На сьогодні це всі новини. Залишайтесь телеканалом ТРК Ятрань. А на завершення цього випуску програми пропонуємо прогноз погоди. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Прохора Печерського. У народі святого називали Прохір Зимоох і казали: до Прохора стара охала. Ой студено, прийшов Прохір та влас, невже скоро весна у нас? Прохір на тепло повернув. У народі підмітили, якщо 23, 24 і 25 лютого іній на деревах, то слід чекати дощ на Мокія Мокрого 24 травня. А це означає, що все літо буде мокрим.
За повідомленням Сіноптик.UA, ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Умані закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 743 мм, вологість повітря 74%. 24 лютого хмарна погода протримається в Умані увесь день. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 7 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 741 мм, вологість повітря 89%.